В продажі Hyundai IX35 2013 року випуску, 2 літра дизель з коробочкою автомат. Повний привід, максимальна комплектація. Технічно вкладень не потребує абсолютно ніяких, ГРМ замінений. Нічого по автомобілю робити не потрібно. Перевзутий в зимову гуму Continental, майже нова, всі вікна у нас рідні, включно з лобовим. В цьому відео покажу вам товщину фарби та пройдемось по комплектації. Спершу почнемо з комплектації. У нас безключовий доступ, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігрів керма, підігрів сидінь, шкіряний салон. Панорама у нас ось така роздільна. Також у нас є підігрів задніх сидінь, велика мультимедіа, блокування диференціалу, клімат. Все в автомобілі є. Парктроніки задні, камера заднього виду. Все, що потрібно для сімейного автомобіля. Ось так виглядає по колу. З дефектів по кузову у нас лише ось така притертість на передньому бампері і, в принципі, все. Також покажу вам товщину фарби. Капот у нас не фарбований. Можете бачити на товщиномірі цинк, корозії немає. Є ось такі незначні сколи, вони підфарбовані олівцем. Капот у нас не фарбований, крило переднє праве у нас не фарбоване. Передня права дверка у нас не фарбована. Задня права дверка у нас не фарбована. Заднє праве крило у нас не фарбоване. Кришка багажника в нас підфарбовувалась і рихтувалась ось тут понизу. Також у нас фарбувалось заднє ліве крило без шпаклівки. Задня ліва дверка у нас не фарбована, водійська дверка у нас не фарбована і переднє ліве крило у нас не фарбоване. У нас фарбовано два елементи: це заднє ліве крило без шпаклівки і трішки підрихтовувалась кришка багажника. В принципі, нічого тут такого критичного немає. Всі вікна рідні, можлива перевірка на будь-якому СТО. Кого зацікавив даний автомобіль, місто Тернопіль. Приїжджайте, оглядайте. Вкладень не потребує.